Нам подобається те, що дівчата надають психологічну підтримку дітям. Дівчатка м'яко пропрацьовують ці всі проблеми, з дитиною спілкуються, допомагають. Їй подобається.
Дитячі садки не працюють, е, соціалізації немає ніякої, їм скучно. Тут е, дітки різного возрасту ми попадаємо, тому дуже гарно. Спілкування пішло дуже на пользу, тому що він у нас практично не розмовляв.
Ми тут малюємо, клеїмо, ліпимо, до логопеда ходимо. У мене тут багато друзів, ми з ними разом граємось.
У нас буває школа ментального зростання, це для більш дорослих. У нас бувають е, розвиваючі заняття для маленьких дітей.
Це інший підхід, це підхід неформального спілкування.